Пісня про те, що не варто забувати своє коріння. Як вже набридла в місті метушня, мені так потрібна сила села. Сила села! Я приїжджаю, так давно хотів. Взуття знімаю, біжу по траві. Як же добре отак зранку бігти по росі до ганку, по високій і пахучій цій траві. На-на-на-на. Потім вибіг до дороги, відчуваю тепло в ноги, дуже дивно знизу пахне щось мені. Но-но-но-но. А нозі босі, босі, в коров'ячій ліпьосі. Тиждень мию вже, але досі пахнуть нозі, нозі босі, босі, витримать не в змозі. Отака сила села.